Знаєте, часто виникають суперечки не тільки серед невіруючих людей, які являються неосвіченими в Слові Божому, в законах Божих, а і серед людей релігійних, які вважають себе віруючими. Стосовно такої теми, як же ж так, не вбий, як же ж любити ворогів і так далі. І люди на повній серйозності стверджують, що ми маємо любити вбивць, гвалтівників і мародерів, які прийшли нас знищувати. Каже, я не візьму зброю. І знаєте, для того, щоб запустились в такої людини мізки, я завжди говорю: якщо будуть вбивати на твоїх очах, гвалтувати твоїх рідних, близьких, ти будеш протидіяти, чи ти будеш молитися за цю людину і допоможеш йому? Тому треба включати мозги і розуміти Писання. Євангелія від Матвія, <clears throat> 5 розділ з 21 вірша. Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові, а хто скаже дурний, підпадає гієні огненній. Тобто, якщо людина вбиває, вона підпадає судові. Ісус говорить, якщо навіть думаєш про людину погане, то ти вже підпадаєш судові. Тобто, хто відмінив суд? Хто відмінив суд над злочинцями? Ніхто не відмінив суд. Сам Ісус прийде <clears throat> в останні часи і буде судити цей весь проклятий світ. Прийде не як лагідний Спаситель, як він перший раз прийшов, а прийде як праведний суддя із мечем і буде судити цей правильний світ, поверне все зло. <clears throat> Далі, Євангелія від Матвія, 5 розділ 38, з 38 вірша. Ви чули, що сказано: око за око і зуб за зуб. А я вам кажу, не противтеся злому, і коли хтось вдарить тебе у праву щоку твою, підстав йому і другу. Мова про вияснення відносин, взаємовідносин між людьми, а ніяк не про воєнні конфлікти, ніяк не про вбивство, ніяк не про мародерство і так далі. Мова про вияснення відносин. Де ви бачили, коли Ісуса вдарили по щоці, коли його привели в Синедріон, коли його слуга первосвященника вдарив по щоці, Ісус що, йому підставив другу щоку? Ісус не підставив другу щоку. Він каже: якщо я в чомусь є моя вина, то скажи, в чому я винен. Якщо ні, то за що ти мене б'єш? Тобто мають бути певні підстави, розумієте? Треба розуміти Писання. Далі, <clears throat> з 43 вірша, 5 розділ.
Ви чули, що сказано: "Люби свого ближнього і ненавидь свого ворога", а я вам кажу: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Де тут сказано любити вбивць, любити мародерів, гвалтівників? Де Ісус сказав це робити? І ворогами можуть бути люди, які просто якісь неприязні відносини з нами мають. Ну, часто бувають ворогами рідні люди. Безліч таких випадків, коли люди рідні по крові не можуть знайти спільну мову одне з одним і живуть як вороги, розумієте? Мова зовсім не про конфлікти на рівні держав, коли порушуються межі держави і так далі. Тому треба бути освіченими, треба розуміти Писання, треба досліджувати Писання в апостольській церкві, тому що Біблія говорить так, так, а ні, ні, все інше від лукавого. Саме лукавий приходить і задурює людям голови. Крім того, знаєте, коли <clears throat> Ісус був на землі, Він давав багато передбачень, зокрема і євреям. І мова була і до євреїв, він звертався, щоб вони любили ворогів, молилися за них і так далі. Тому що потім євреї були розсіяні в усі народи через їхню позицію. Вони вважали язичників усіх топливом для пекла. І саме за це вони й поплатились, за те, що гнали людей Божих, розп'яли Ісуса Христа. І вони були розсіяні в усі народи. І їм довелося смирятися під своїх ворогів, любити їх, прощати їх. Розумієте, про що мова? Тому досліджуйте Писання в апостольській церкві, любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.